Таке важке відчуття самотності, одинокості, страх самотності. А що, якщо я так і не побудую сім'ю, так і не буду в стосунках, лишуся однією, нікому не потрібною? Це відео буде корисне тим, хто хоч скільки-небудь це відчував в своєму житті або має страх самотності. Прийшло до мене повідомлення від дівчинки, де я їй давала зворотній зв'язок. І вона пише про те, що я інтроверт і мені комфортно насправді на самоті з собою, мені комфортно, мені спокійно. І одночасно, коли я бачу людей разом, звісно, мені стає від цього дискомфортно, тому що я не знаю, я не вмію, мені важко даються знайомства, я не уявляю, що я можу бути в стосунках, як да, я в цьому всьому не була, от цей досвід або обтяжений, або в мене його не було, і таке враження, і страшно, що я ніколи не побудую сім'ю. І вона каже мені, що оці приступи самотності, да, так приступ самотності, він так важко відчувається, коли давить в грудях, там, ком в горлі, в кожного по-різному це може відчуватися, але в тілі це обтяження відчуватися скоріше за все буде, бо це така дуже важка емоція. Ви пам'ятаєте, що емоція – це унікальний малюнок напруги в тілі, це нормально, що ви емоцію якось відчуваєте в тілі. І дійсно важливо навчитися її відреаговувати. І вона як запит, вона каже: поможіть, що мені так зробити, щоб мені ця от приступ самотності відчувався якось легше, щоб я це легше відчувала і переживала. І давайте я вам теж трішечки це розшифрую. З одного боку, коли ми щось відчуваємо як важке, нам хочеться, щоб це щезло, зникло, щоб це просто ділося і його не було в нашому житті. А тут про що цей приступ самотності насправді? Давайте розберемо. Тобто, коли ви навчилися бути сама з собою, коли вам добре з собою, вам цікаво, ви створюєте свою життєдіяльність, все окей, все нормально. Але є ваша зона найближчого розвитку, комунікація, взаємодія, обмін з іншими людьми. І якщо вам по життю ще не зустрічалися люди, з якими ви на одній хвилі, з якими вам легко, цікаво, ви один одного розумієте, це ж не означає, що таких людей немає. Ви просто не ходили туди, ви просто це готувати не навчилися. І це дійсно зона найближчого розвитку. А що, якщо я вам скажу, розумієте, якщо ми заглушимо от оцей приступ самотності, якщо його не стане, якщо вам буде спокійно, то правильно я розумію, що ви готові все життя лишатися самою і ніколи і не будувати ті стосунки, і не пробувати, і не давати собі цей досвід, і дійсно залишити себе без сім'ї, без дітей, іди там, от уявіть собі, що вам там, я не знаю, 90 років, і ви така спокійнесенько прожили сама з собою, не маючи ні от таких от стосунків, комунікацій, взаємодій, і ви така, да, я довольна, я спокійна, що Нема в мене і не було, і я спокійна, що я там взагалі нічого не робила для того, щоб там створити сім'ю. Ну, скоріше за все, ні. Ви будете невдоволені, тому що ми люди соціальні, і нам потрібна оця взаємообмін. Ми часто думаємо об других людей, ми часто себе більше пізнаємо завдяки присутності інших людей. Тобто у нас стільки радості, щастя, задоволення насправді взагалі безкоштовно, просто тому, що є інша людина, є емоції, враження, почуття, відчуття, от цей взаємообмін, на який ми здатні. І виходить, що насправді от оцей імпульс і приступ самотності, коли вам погано, коли ви одна, він про те, це як імпульс, який рухає вами і показує: йди і створи стосунки, йди, знайомся, дай собі інший новий досвід, покажи собі інші прояви життя, які до цього тобі були невідомі, і від яких до цього ти себе позбавляла, відмовляла собі в них. Розгляньте зараз, що цей приступ самотності, оці болючі відчуття, я одна, я сама, я боюся остатися, бути одною, там не справитися, ще щось. Що це вся історія насправді не для того, щоб вас закопати, щоб ви була нещасна, а що це все отакий імпульс для того, щоб ви побачили, що я цього теж хочу, мені це теж цікаво, щоб вам стало дискомфортно і ви почали робити щось інше, щось стратегічно друге, для того, щоб опанувати от те, що вам до цього було невідоме, щоб ви не сиділи на місці, щоб ви розвивалися. Ми часто розвиваємося не від того, що нам добре, а від того, що нас щось не влаштовує, від того, що нам чогось бракує. І от оцей імпульс, він як будто би вас виштовхує, заставляє піти у взаємодію, піти і створювати собі все-таки стосунки, сім'ю, тому що для вас це можливо. І я запрошую вас пізнавати себе глибше. От коли ми є, наприклад, страх самотності, там, страх не справитися, страх залишитися однією. І от мені страшно, що я залишуся сама. В цей момент ми можемо, звісно, повірити, ой, це, да, страшно, залишитися сама, воно так тисне, воно так давить, і хочеться ще більше осісти, завмерти, тому що так важко це відчувається. Коли ви підете і пропрацюєте от оцей страх, інший страх, ви побачите, що страх насправді має за собою для вас подарунок. Коли ви його пропрацюєте, ваше життя зміниться, ви будете вільнішою. Цей страх не про те, що Це не цей страх, це не діагноз, цей страх — це не вирок, що да, ти залишишся сама, скоріше за все, потерпай вже зараз. Ні, це все абсолютно інша історія, з якою я вам пропоную познайомитися, навчитися справлятися зі своїми почуттями і такими, як страх, тривога, і з напругою своєю більше роззнайомитися, навчитися регулювати себе в плані психоемоційному. Вам життя відкриється по-іншому, коли ви познайомитеся по-справжньому зі своїми емоціями, і з емоціями от цього страху, там, одинокості, там, не справитися і так далі. Для цього запрошую вас на інтенсив, який в мене для вас є. Від страхів до успіхів. Ви навчитеся перепрацьовувати от цю свою важкість, трансформувати ваші емоції із таких важких в розширення, в більші можливості. Це я вам прям обіцяю. Кому цікаво працювати більше, глибше, ми це можемо робити в рамках індивідуальної роботи, welcome на консультацію, і ви це можете зробити в рамках інтенсиву, який я для вас приготувала. Від страхів до успіхів. Пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, в Директ, і я вам все розповім, поділюся. Дякую, беріть користь.